Я зараз хочу представити нашого гостя Віктора Анатолійовича Тимошенка, члена депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Віктор Анатолійович, доброго вам вечора. І зараз прочитати листа з Луганська. Сьогодні мені його буквально написали, от через те, що відбувається в Луганську. Якщо я вам скажу вчора, ну, попри те, що багато заяв, що люди їдуть, але паніки не спостерігалося, сьогодні навіть найбільш спокійні мені написали от що. У нас все панически и массово бегут в разные стороны. Кто может, отправляет жены детей, кто-то выбирается сам. На ЖД вокзале люди занимают очереди с ночи, стоят за билетами по пять часов, теряют сознание в очередях. Таких очередей за билетами давно никто не видел. Очереди выезжающих на машинах похожи на караваны. Никто не может поручиться, когда все закончится. Погоды самые, э, прогнозы самые разные. Смелая или глупая половина нашего отдела, э, девчина пишет про свою работу, следит за новостями на месте. Одна из сотрудниц отдела заблокирована в Счастье, из которого вообще нет транспортных сообщений с Луганском. В магазинах, кажется, вообще никого, город вымер. Чтобы предпринять что-то, нужно решиться. Но насколько уезжать? Терять работу? Где взять деньги на выезд? Куда уезжать? Счастливые и неспешные разговоры о предстоящем отпуске давно трансформировались в слова «стреляли, не стреляли». Сегодня действительно тревожно. Ось така інформація. І сьогодні під час брифінгу у Верховній Раді Олесь Даній, уповноважений депутатської групи «Суверенна європейська Україна», заявив про необхідність введення воєнного стану. Про це говоримо, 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 говоримо. І е, чи стане введення воєнного стану кращою альтернативою А Т О?
З вашого дозволу я дам відповідь на запитання дівчинки. Добре?
Так, так.
От сьогодні на засіданні нашої групи ми прийняли рішення звернутися до уряду, щоб вони створили при прем'єр-міністрі координаційну раду, куди війде прем'єр-міністр як голова цієї ради, міністр соцполітики, міністр транспорту, міністр фінансів, депутати, також громадські діячі, котрі відпрацюють механізм прийняття цих переселенців. Бо сьогодні цим займаються тільки волонтери. Це велика біда. Люди поїхали, вони не знають, куди їхати і як їхати. Тому ми сьогодні повинні створити цей координаційний центр через засоби масової інформації, листівки, інтернет, розповсюдити всю інформацію для людей на Донбасі, де їх ждуть, де їх чекають і що там на їх чекає. Тому вони повинні прибувати всі е, е, центри. Це в Харківській області, Дніпропетровській області, ну, де ближче з тієї сторони. А звідти вже розподілятися в інші місця. Це є піонерські табори сьогодні, є доми відпочинку і таке інше, будинки відпочинку. От, е, і е, вони повинні там, вони повинні там, послухайте, от ми сьогодні, ми сьогодні прийняли рішення звернутися до уряду, щоб створити цю координаційну раду на рівні прем'єр-міністра.
Вони є, між тим немає якогось централізованого такого підходу держави, діють тільки волонтери. А чому тільки сьогодні?
Віктор Анатолійович, так, в комерційних структурах, знаєте, коли ставлять завдання, кажуть зробити на вчора.
Власний час на вчора. А у нас тільки сьогодні, а тисячі людей вже виїхали і якось своїми силами
А ситуація з АТО відбувається вже далеко не перший тиждень.
Ну,
намагаються вирішувати це питання.
ми на групі сьогодні вивчали цю інформацію і прийняли рішення, що ми повинні терміново це зробити.
А де ви були вчора?
З цього приводу ви маєте в виду?
Ну, звісно.
Ну, я думаю, що вчора ще не наскільки була кричуща ситуація, як вона вже є на сьогоднішній день і якого розмаху воно все це набирає.
Правильно, але я кричу, що вона буде завтра. І так з кожним днем вона може...
Тому вернемося до тепер воєнної операції, да? От, воєнного стану. От, якщо ми сьогодні не ведемо воєнний стан, то ця ситуація завтра набере катастрофічного характеру. Ми не зможемо їх не прийняти, не розмістити, це буде гуманітарна катастрофа. Тому ми проголосували сьогодні також за е, воєнний стан. Це розв'яже військовим руки. Петро Порошенко повинен почати виконувати свої обіцянки, дані виборцям, що за тиждень він привнесе мир на нашу землю, а мир принести не можна, його можна тільки завоювати.
Така яка обіцянка?
От.
За тиждень вже мир не було принесено.
Да. Тому він повинен взяти на себе відповідальність, ввести воєнний стан. Ми проголосували сьогодні на групі, на сильній групі, що ми його підтримаємо. Він повинен вичистити від дятлів Януковича Міністерство оборони, котрі до сьогодні перестукуються з росіянами. Він повинен туди призначити хороших кадрових військових, блокувати сімдесят майже районів, на що сьогодні просять військові дозволу.
От мені здається, всі розуміють, що робити. Зокрема, Васін гость був, ви говорите, він повинен, повинен, повинен. А той, хто не безпосередньо має приймати рішення, він про це не знає.
Він є військовий головнокомандувач. І якщо він сьогодні буде думати про той рейтинг, який в його буде через півроку, то він вже сьогодні стоїть на тонкому льоді.
Тобто маєте на увазі, що зараз він думає про рейтинг.
Я думаю, що якщо він думає, що йому вдасться десь якось пропетлять ці ситуації, йому не вдасться, йому прийдеться ввести військовий стан. І якщо він його, чим пізніше він його веде, тим більше буде гуманітарна катастрофа.
Віктор Анатолійович, виникає питання.
Ми, ми, послухайте,
Воєнний стан буде введено на Донбасі, там буде встановлено прямий президентський е, вплив. Але, зокрема, Донбас не голосував за Порошенка. Як люди реагуватимуть, що вони будуть залежати від Порошенка?
Донбас е, також рівно проголосував за Порошенка на тих дільницях, котрі були відкриті.
Ну, це не вся чисельність Донбасу, так?
Яка різниця? Але ж на тих, котрі були відкриті, він рівно проголосував за Порошенка. Сьогодні наше завдання на нашій території, щоб запанував мир, перш за все, щоб був підвіз харч, харчу, продуктів харчування, ліків, щоб запрацювали лікарні, щоб зафункціонувало життя на Донбасі, тому що сьогодні там цього практично немає. Люди дійсно в паніці. Тому військові звернулися от, до Верховної Ради, щоб якомога швидше ввели військовий стан. Сьогодні потрібно сімдесят районів ввести військове адміністрування. Ми е, зареєстрували постанову, в якій ми звертаємося до президента, щоб він якомога швидше ввів воєнний стан.
Ви звертаєтеся, щоб ввів воєнний стан, а він говорить про перемир'я. Чи можете ви сказати, як Тимошенко Віктор Анатолійович, сказати, що це популізм з боку президента?
Ну, яке це не популізм е, з боку президента, а це, я так думаю, що е, дурні поради його радників. Не пролізе ця ситуація ні в якому разі. Чому? Тому що коли захоплювалась ес бе у і всі інші адмінбудівлі, то прийшли люди, озброєні до зубів сучасною російською зброєю.
Вони прийшли туди не для того, щоб звідти піти. І сьогодні, коли е, ті росіяни, котрі їдуть сюди на війну, е, зрозуміють, що вони тут не зароблять кошти, а е, положать свої голови, от, тільки тоді цю війну можна буде зупинити. Не зупинити, а перемогти. Закінчить перемогою, тому що зупинити її буде практично нереально.
Ну, ну, дивіться, «Батьківщина» і ваша депутатська група, ви за воєнний стан, а хто ще підтримує в Раді це рішення?
Свобода підтримує це рішення.
Воєнний стан вводиться на певний час. На який час ви вважаєте, треба вводити?
Я думаю, що, на мою думку, от, я не маю глибокої інформації, там, скільки там вже наїхало цих людей, от, але я думаю, що мінімум е, місяців зо два потрібно для того, щоб все ж таки навести лад е, на Донбасі.
Тобто до кін- до кінця літа,
Вони повинні зайти зразу, вони до кінця літа. Діти першого, діти, діти першого вересня, діти першого вересня повинні піти в школу.
а потім дев'яносто днів. Я зараз рахую про дострокові парламентські вибори приблизно.
У нас так часто лунає слово, у нас так часто лунає слово «повинне», але по повинні, між тим життя диктує абсолютно різні і всюди спрацьовує людський фактор.
Студенти повинні також сісти в інститутах за парти.
Ви кажете, експерти, вони не професійні, там, скажімо, нинішнього президента, і життя постійно вносить свої корективи.
Не експерти, я сказав, радники.
Радники.
Радники, вони ратують за...
Не професійно, це означає, що радники не експерти.
Радники радують за рейтинги і за свої місця біля президента, теплі місця. От, щоб якомога довше вони біля його сиділи. Але такі самі радники були у Януковича і досиділись вони до білої гарячки. Тому що президент не побив рекорди Януковича по, по перебуванню на своїй посаді, він якомога швидше повинен вводити воєнний стан і вичищати Донбас від цієї нечисті.
Чи має бути у президента свій військовий радник, чи цю функцію може виконувати міністр оборони?
Я не знаю, наскільки обізнаний президент в питаннях військових, це вже чисто його питання. От, я думаю, що якщо є якийсь дійсно високого рівня кваліфікації радник, він повинен бути. То вже питання президента, і ви сьогодні бачили, що президент вносив певні кандидатури по своїй номенклатурі, вони були підтримані, він хоче з ними працювати, хай працює, от ми з задоволенням його підтримали.
Зокрема, також хочу сказати, що люди от на нашій платформі сто дванадцять сей крапка ті ві цікавляться тим, що економічно нам несе те, що ми, скажімо, вступимо в НАТО, про яке говорять багато депутатів, але от зараз немає часу обговорити цю ситуацію. Хочу сказати, що на цьому воєнний щоденник ми з Василем не закриємо, тому що у нас є ще інформація про кордони, але прощаємося з Віктором Тимошенко. Можливо, прийдете до нас наступного разу і поговоримо саме про НАТО.
Дай Бог здоров'я.
Треба проводити лікбез. Член депутатської групи «Суверенна європейська Україна» був у нас в гостях.